Парень тоже он этот, это механик. Тут мы можем наблюдать э, автомобили, которые сейчас закуплены для э, бойцов подразделения морской пехоты. То есть сейчас эти автомобили доводятся до того состояния, когда они не будут приносить, так сказать, огорчения. Сейчас перебирается ходовая полностью, лечатся какие-то болячки, которые были от предыдущих собственников. И я думаю, что уже с завтрашнего дня эта машина будет выполнять какие-то задачи под Мариуполем. Принцип один и тот же, это нерастаможенные, как правило, японские внедорожники, частично которые уже давно были ввезены, которые уже были в АТО. То есть некоторые бойцы покупали для себя, потом они демобилизуются, они их перепродают, и машина ремонтируется и опять же возвращается в АТО. Либо перегоняется из Литвы, из Польши, ну и опять же готовится под АТО и перегоняется, выполняет какие-то там задачи.
Добавити дистиллированной воду. А вон, будь ласка. Давайте, Боже, поможи.
Ці піджарики, вони, звісно, хороші, блядь, вони лазять, лазять де хочуть. Ага.
Хай бігає.
Компас, да, дальномерная шкала, а что еще надо? Ну, это вообще это, это идеально.
Просто мало.
Передали два автомобиля, передали тепловизор, э, генератор. Подъехали ребята с фонда «Допоможи фронту», передали еще один тепловизор, передали э, одежду, передали маск-сети, э, передали камеры для тепловизоров. Пытаются сейчас нынешний батальон морской пехоты укомплектовать всем необходимым, то есть для того, чтобы повысить их эффективность, потому что очень мощная группировка, мотивированная группировка, которая должна выполнять определенные задачи и будет их выполнять в скором времени. И наша цель, чтобы довести ее боеготовность до максимума. Поэтому все будет продолжаться, тепловизоры, машины и все, все, метеостанции, планшеты, э, в войска будут поступать от нас тоже.
Раз, два. И вот здесь грузовой карман. Раз, два. Причем жгут для мужчин, да? Не тянем жгут в пах.
У нас є група, вона відносно невелика, нас там десять чоловік, так? Називається медико-тактична група «Київ». Тобто група, склад... група вся абсолютно добровольці, да, волонтери. Частково це лікарі, частково ні. В принципі, ну, ядро групи у нас сформувалось на початку п'ятнадцятого року, в січні п'ятнадцятого, так. І ось з тих пір, майже вже, майже скоро буде два роки, ми займаємося підготовкою військовослужбовців.
Наша мета – навчити хлопців, які зараз йдуть на схід, які зараз будуть воювати, навчитись допомагати самим собі і допомагати один одному, для того, щоб вони могли вижити в разі отримання поранень, збільшити виживаємість цих хлопців, тому що е, за дослідженнями, особливо західних науковців, це можна в два рази, як мінімум, підняти виживаємость хлопців. А якщо через те, що ми навчимо, виживе ще додатково один, два, три хлопці, це вже буде варто того, що ми робимо.
Певним чином ми якось вселяємо в них впевненість, що вони це можуть зробити. Так? Бо багато з них от, з тим, з чим стикалися, вважали, що це щось таке, ну, якась магія, да, що це може тільки лікар, що це треба чекати, що це він не зможе зробити. Коли вони розуміють, що це доступно для рядового бійця, це не є якась там магія і тайна за сім'ю <laughs> там печатками, так? Вони це класно сприймають, і в них з'являється бажання і працювати, і якісь питання такі задавати, і, ну, і рухатися в якомусь там правильному напрямку.
Ми хочемо, щоб виживали усі, але в першу чергу ті хлопці, які просто зараз, в даний конкретний, от зараз це піхота, тому що зараз піхота висувається на в зону АТО, в, на лінію розмежування. Тому їм це просто необхідно на даний момент.